Найдавніший рецепт української паски дійшов до нас із рецептурника, що належав лубенському полковнику Івану Петровичу Кулябці, датований ще в середині вісімнадцятого століття, і в ньому як інгредієнт, хто б міг подумати, шафран. Готування займало цілий день. Спочатку готували опару з висівок, меду, дріжджів, потім настоювали то все дванадцять годин, воно бродило. В іншій посудині замішували яєчні жовтки, тростяний цукор, тростяний і вершкове масло. Потім усе з'єднували, додавали прянощі, шафран, корицю, мелений імбир і мускатний горіх. Далі пшеничне борошно, то все замішували і вистоювали, лише тоді випікання. Паска мала солодкуватий смак і пряний аромат, і була не просто хлібом, а урочистістю такого свята. Шафран на той час був коштовністю. В тисяча сімсот тридцять дев'ятому році в Меджибожі пів фунта шафрану коштувало цілих три рублі, то як для прикладу, як цілий віл. Його додавали щедро, шляхта, духовенство, козацька старшина, всі прагнули того кольору і запаху. За елітою тянулись міщани і селяни. Вже, наприклад, в дев'ятнадцятому столітті паска з шафраном стала елементом святкового повсякдення. Павло Чубинський писав, що до тіста клали жовтий імбир для краси, білий для духу і настоянку на шафрані. Це знайшло відображення і у літературі. В п'єсі Довгалевського «Син просить батька: ко свято воскресенію чи не купиш ти шафрану на Пасху?» Бо Пасха – це не лише тісто, це символ свята, достатку і пам'яті, яку передавали з покоління в покоління наші предки, яка дійшла до наших днів.